Добрий день, шановні слухачі! Продовжуємо з вами рухатися до вершин ораторської майстерності і готувати найкращі свої публічні виступи. Сьогодні запрошую вас до розмови, як нам візуалізувати контент у публічному виступі. І, зокрема, як підготувати ефективні слайди. Тому що ми знаємо, що як тільки ми бачимо публічний виступ, так ми відразу очікуємо ще а, щось побачити, не лише почути оратора, а ще й побачити відображення його думок, його цінних ідей. І, зокрема, ми готуємо всі з вами слайди. Якщо, до речі, взяти роботу викладача, то ми майже на кожне заняття, зокрема на всі лекції, ми завжди візуалізуємо матеріал. Але от як це зробити ефективно? Яким вимогам мають відповідати наші слайди, щоб вони були позитивно сприйняті і, що не менш важливо, щоб вони нам допомагали досягати мети публічного виступу. Загалом хочу зазначити, що сучасні інформаційно-комунікаційні технології відкривають для нас широкі можливості, і, зокрема, в ораторській діяльності. Вони дають змогу побудувати ефективну взаємодію з аудиторією, щось показати, візуалізувати контент виступу, виконати певні завдання у публічній промові, презентувати свої кращі ідеї не лише через аудіальний канал, а й через візуальний канал, дають змогу сприйняти матеріал виступу слухачам набагато краще і запам'ятати його. Також вони нам дають змогу привертати увагу слухачів і зацікавлювати в темі нашого виступу. Ми з вами всі знаємо, що людина сприймає інформацію за різними каналами. Або ми говорили з вами про репрезентативні системи або типи сприйняття інформації. Отож, інформацію, яку подає оратор, ми сприймаємо через візуальний, аудіальний, кінестетичний і дигітальний канали. І сьогодні ми з вами зупинимося конкретно на візуальному каналі сприйняття інформації. Взагалі, під час промови ми застосовуємо всі канали. І е, якщо ми застосовуємо і візуальний, і аудіальний, і, можливо, кінестетичний, і дигітальний, тоді ми здійснюємо повноцінний вплив на сприйняття інформації і даємо змогу слухачам на сто відсотків сприйняти ту інформацію, яку оратор їм подає. Знаєте, як кажуть, е, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Так, і це правило теж діє. Те, що ми бачимо, і те, що ми чуємо, ми краще запам'ятовуємо. Як же викладачу візуалізувати матеріал свого виступу?
Найперше, він може підготувати різноманітні плакати, схеми, там, намалювати щось на дошці, намалювати щось на фліпчарті, на власному прикладі показати, запросити слухача як асистента і на його прикладі показати. Ми можемо зробити роздаткові матеріали і роздати слухачам, і залишити їх для них. І ми ж можемо зробити слайди. Але до слайдів є відповідні вимоги, тому що, як кажуть, краще взагалі відсутність слайдів, ніж погані слайди. Тому давайте подивимося, що ми можемо взагалі відображати на слайдах. Це перше головні положення нашого виступу, якісь ключові ідеї. Якщо це лекція, це можуть бути визначення основних понять, це можуть бути якісь особливості, там причини, наслідки розписані. Ви, кожен з вас сам знайде, які головні положення у виступі висвітлити на слайд. Цитати, та ще й з картинкою або з фотографією того, хто це сказав. Далі графіки, діаграми, тільки вони мають бути, пам'ятаємо, що вони мають бути читабельні, там не має бути нічого мікроскопічним шрифтом написано, що взагалі не можна розібрати, про що той графік чи діаграма. Фото, картинки, будь-які інші ілюстрації, які ілюструють те, що говорить оратор. Цифрові дані, статистику, а особливо ми часто їх використовуємо як аргументи або для підсилення, для доказу, для, для демонстрації важливості нашої думки. І різноманітні схеми. Навіть ми можемо визначення певного поняття перетворити в схему. Наприклад, та будь-яке визначення візьміть, от поняття красномовства. Так? Ось до вашого прикладу, як це можна подати в схемі, а паралельно озвучити. Ми пам'ятаємо, що красномовство – це володіння бездоганною культурою, технікою мовлення і доцільне використання невербальних засобів мовлення. Але це можна подати в схеми, а озвучити повне визначення. Зараз я вам демонструю для прикладу ті слайди, які мають просто бути заборонені у використанні. Ось ви бачите з обох боків слайди. Вони перекреслені червоними лініями. Чому? Тому що такі слайди не дають ніякої інформації насправді. Тут ми бачимо повний слайд тексту, який або слухач читає і не чує абсолютно оратора, або він починає на занятті переписувати той слайд і теж абсолютно не слухає викладача. І потім викладачу говорить, а чому ви все читаєте зі слайду? Там же все написано. З одного боку зауваження правильне, а з другого боку за це зауваження говорить про те, а навіщо ви підготували слайди повні тексту? Для кого? Слухачі можуть відкрити книжку, прочитати. На слайди відобразіть головні ідеї, ілюструйте те, що ви в тексті показали. І це буде набагато краще сприйнято, це оскільки ми з вами мислимо образами часто. Ми сприймаємо ці образи, у нас образи викликають асоціацію. Тож допоможіть собі. Далі, велика палітра кольорів, Занадто маленький шрифт, який не буде читабельним. І людина просто може не бачити, що написано на тому слайді. Неправильні шрифти, які сприймаються нечітко. Та й взагалі інформація просто з книги. Тому я вам пропоную розібратися в тому, як підготувати ефективні слайди. Ми можемо слайди з вами готувати в PowerPoint, так? А є дуже гарна також, наприклад, програма Canva, в якій ми можемо на безкоштовній основі підготувати досить якісну яскраву презентацію, а потім скачати її у, у PowerPoint. Також ви можете знайти і інші програми, які нам дають змогу готувати набагато кращі слайди. Тепер подивіться, ось я вам демонструю слайди, які зроблені якраз у програмі Canva з різних своїх лекцій, але наскільки вони будуть красивіші, яскравіші і візуалізуватимуть контент виступу. Дуже часто водночас запитують, скільки слайдів потрібно для, оптимально для виступу. Немає єдиної цифри, ви можете самі визначити, скільки вам буде потрібно слайдів, але приблизно десь так орієнтуються сім слайдів на двадцять хвилин. Але це близько, приблизна цифра. Ви можете підготувати і п'ять слайдів, ви можете підготувати і двадцять слайдів. Якщо ви проводите лекцію, то це оптимальна кількість слайдів десь п'ятнадцять двадцять п'ять. І цього буде достатньо. Якщо там буде більше картинок, більше фотографій, то це може бути і до тридцяти слайдів. Але не більше. Не більше тридцяти, тому що ви не встигнете все озвучити. Все те, що є на слайдах, має бути озвучено. І тоді ми впливаємо з вами і на візуальний канал сприйняття інформації, і на аудіальний. Давайте ж подивимося чітко, які є вимоги до оформлення слайдів презентації PowerPoint. Перше – це вимоги щодо оформлення. Дизайн простий і однаковий для всіх слайдів. Якщо ви готуєте презентацію в Canva, то там уже є шаблони дизайнів, з якими ви, звичайно, можете гратися, і які є досить цікавими і оригінальними. Тож проявляйте креативність. Фон е, світлий. Найкраще сприймається світлий фон і темні букви на ньому, хоча і може бути темний фон, там темно-синій, чорний фон і е, світлі букви на ньому. Анімації. Якщо ми робимо анімації, то вони мають бути однакові і прості. Чи вам потрібно анімації? Так. Для того, щоб не висвітлювати всю інформацію відразу на слайді, наприклад, у вас на одному слайді п'ять ключових ідей. То щоб слухачі у вас не сиділи і не переписували відразу ці п'ять ідей, ви робите анімацію, наприклад, виліт фрази, Е, тільки не треба, щоб вона там вилітала, залітала, потім крутилася якось. Ні. Анімації дуже прості робіть і однакові на всіх слайдах. Ви через презентер керуєте презентацією. Перша фраза у вас вилетіла, перша ідея, ви її коментуєте, слухачі у вас її і записують, і водночас вас слухають. Потім наступна ідея, наступна і наступна. І тоді ви отримуєте повноцінне сприйняття інформації. Далі, переходи між слайдами. Теж однакові і прості. Не треба, щоб один слайд вилітав справа, інший зверху, а четвертий крутився і прилетів, а потім випадково відлетів. Ні, переходи між слайдами прості і однакові для всіх слайдів. Ми ж з вами розуміємо, що це фактично офіційно діловий стиль. Далі, блимаючі ефекти. Найкраще, щоб вони були всі відсутні. Або щось у вас може щось рухатися, щось їздити, щось там випливати, коли це доречно конкретно до того, про що ви будете говорити. А якщо все буде блимати, то це тільки відволікає увагу і розпорошує увагу. Вимоги щодо тексту. Перше, перша вимога – це мінімум тексту, тільки ключові ідеї, ключові фрази і більше фото, більше картинок, те, що викликає асоціації, те, що показує нам образи. Слайд має онаочнювати думку оратора, а не заміняти повністю її. Таким чином, оратор тоді акцентує увагу лише на головних положеннях, на ключових ідеях і далі розповідає слухачам і спілкується не зі слайдом, а спілкується безпосередньо з аудиторією. Взагалі говорять, що не більше сорока слів на один слайд українською мовою і не більше двадцяти п'яти слів на англійською мовою на слайді має бути. Але їх може бути й менше. Наступне щодо тексту – це кегль шрифту. Ну, не менший, ніж двадцять четвертий. Чому? Тому що маленький шрифт, такий як маленький кегль, чотирнадцятий, вісімнадцятий, особливо в таблицях дуже часто його використовують, він просто нечитабельний. Слухачі, які сидять на першій партії, його навіть можуть не розгледіти. А що ж говорити про тих, які сидять набагато далі. Далі, шрифт без зарубок, без завитків, для того, щоб він був більше читабельним. Times New Roman більше підходить а, до книжок. Виберіть інший шрифт, який не матиме зверху шапочок, для того, щоб ось ці шапочки не зливалися здалеку і текст дійсно був читабельним для кожного слухача. Наступна вимога – це не більше, ніж три види шрифтів. А це може бути, наприклад, ви вибрали там Колібрі, курсив і жирний, і цього буде достатньо. Ми в офіційно-діловому стилі, тому занадто зі шрифтами гратися не треба. Це ж не художня книжка. Далі, колір тексту. Колір тексту має бути читабельним. Якщо Ви розміщаєте на жовтому фоні червоним пишете або зеленим на жовтому фоні, здалеку взагалі не буде нічого видно. Це може бути білий на чорному, білий на синьому, жовтий на синьому на чорному, червоний на білому, помаранчевий на білому, темно-помаранчевий на білому гарно сприймається. Зелений на світлому фоні добре сприймається, а от зелений на чорному теж буде нечитабельний. Тому з кольорами не треба багато гратися, виберіть певні кольори і пропустіть їх через всі слайди. Не треба на одному слайді виділяти червоним, на другому синім, на третьому жовтим, а потім е, ще якийсь там теракотовий, фіолетовий, фісташковий колір е, чи будь-який інший. Виберіть кілька кольорів для себе і пропустіть їх через всі слайди. Далі, міжрядковий інтервал. Оптимальний, щоб рядки тексту не напливали один на одний. Це може бути і півтора, і два, і це може бути одинарний інтервал, в залежності від того, що ви поміщаєте на слайд. Головне, щоб ці фрази, які у вас є на слайді, легко читалися. І насамкінець загальні вимоги до слайдів – це перше. На слайдах ми подаємо лише основні думки, головні ідеї і найважливішу інформацію. Ми їх коментуємо, все інше має бути просто розказане оратором, озвучене ним. І оратор має спілкуватися зі слухачами. Наступне речення короткі і змістовні. Не треба повні речення, їх дуже багато писати. Те, що ви можете замінити трьома словами, замініть. Можливо, у вас і буде повне речення, але вони мають бути короткими, легко сприйматися і водночас змістовними. Текстову інформацію можна перетворити в схеми. Тому будь-яке визначення або е, інші, наприклад, ви особливості якогось явища ви визначили, так, перетворіть її в схему. Е, схема е, краще сприйметься і засвоїться чи запам'ятається слухачами. Далі, все те, що можна замінити символами, картинками, фотографіями, обов'язково заміняйте. Вони викликають образи, вони викликають асоціації. Обов'язково все, що написано на слайді, має бути озвучено, інакше для чого ви туди помістили? А якщо людина, наприклад, не бачить? А якщо ви озвучуєте те, що у вас коротко написано на слайді, то ви одночасно впливаєте і на візуальний канал сприйняття інформації, і на аудіальний. Слайди мають запам'ятовуватися, тобто викликати образи у слухачів. Великі таблиці, великі схеми, там моделі, можливо, якісь графіки, великі діаграми, де забагато матеріалу, подайте в роздаткових матеріалах. Не потрібно мікроскопічним шрифтом поміщати на слайд, що все одно в тій моделі чи в тій схемі ніхто нічого не прочитає. Роздрукуйте їх, будь ласка, і роздайте слухачам. Вони вам за це ще й подякують, що в них щось залишилося. Наступна вимога – чим більше ілюстрацій, тим краще, тому що ілюстрації краще запам'ятовуються. Далі, на діаграмах та графіках основну інформацію виділяйте окремим кольором.
Наприклад, там червоним, жовтим, зеленим, виділіть те, що на чому ви акцентуєте увагу. Тому що зазвичай ми не про весь там графік розповідаємо чи не про всю діаграму, а ми на чомусь акцентуємо увагу. От і виділіть те, на чому ви акцентуєте увагу. Далі, кількість слайдів залежить від теми, залежить від конкретного змісту інформації, але орієнтуємося близько семи слайдів на двадцять хвилин. Для лекції тридцять слайдів максимум. Чим менше, тим краще. Хоча, якщо там багато картинок, схемок, то до тридцяти слайдів вам вистачить. Наступна вимога. Поданий матеріал у презентації має бути легко відтворений оратором в разі того, якщо випадково вимкнеться світло. І оратор не має залишитися з тим, що слайдів немає, я далі не знаю, про що говорити. Тому те, що в нас є на слайдах, ми маємо просто знати, володіти цією інформацією і далі. Те, що в нас розміщено на слайдах, ми маємо пам'ятати для того, щоб постійно не дивитися, не читати зі слайдів, а також ви озвучуєте, спілкуючись з аудиторією, а там відображається те, що ви говорите. Наступна вимога – це використання презентера у, о, під час презентації, за допомогою якого а, ви легко можете самостійно керувати. Якщо у вас там презентацію, якщо у вас там анімації прості, нічого нікуди не залітає, не вилітає, невчасно там вилетіло, тоді ви дуже легко проводите свій виступ і не збиваєтеся під час виступу. Посадити, наприклад, якогось слухача і потім цілий виступ чи цілу лекцію говорити «наступний слайд, будь ласка», ну це зовсім недоречно. І останнє, презентація має бути з одного боку яскравою, але з іншого боку не занадто яскравою, щоб не затьмарити самого оратора, тому що головну роль під час виступу відіграє оратор і його слухачі. Презентація, слайди мають просто доповнювати ваш виступ і візуалізувати контент виступу. Тому, шановні слухачі, правильно підготовлені слайди, правильна візуалізація матеріалів дає змогу нам впливати на візуальний, на аудіальний канали сприйняття інформації. Роздаткові матеріали ще впливають на кінестетичний канал сприйняття інформації, а основні е, тези, там, е, певні дані, які ми показуємо на слайдах, вони впливають ще й на дигітальний або, як говорять в ен ел пе, дискретний канал сприйняття інформації. Використовуйте названі вимоги, готуйте яскраві і помірні презентації, візуалізуйте свій матеріал і успішно виступайте. Гарних вам виступів, успішних дискусій і вдалого зворотного зв'язку від аудиторії.